Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Промовляючи молитви із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь.
Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь.
Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь.
Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь.